Вітаю, друзі! Знаєте, мене важко здивувати, ну відверто, тому що я бачив вже багато всього, але деякі моменти мене все ще дивують. От, наприклад, от така фотка. Знаєте, що це? Якщо вам цікаво, що це за треш в форматі пшонка стайл, то це золотий унітаз з квартири Тимура Міндіча. Тимура Міндіча, який партнер Зеленського по квартал дев'яносто п'ять, в нього там п'ятдесят відсотків, найближчого друзяки, людину, у якого є квота в Кабміні і навіть на віце-прем'єрів. І взагалі ця квартира є або була тіньовим штабом Офісу президента. І там бували всі, від Зеленського до Єрмака, про це розповідали і журналісти, і нардепи, про це вже відомо всім. Цікаво, чи є там кімната з золотим батоном. От цього я не знаю, але не буду здивований після цього золотого унітаза. І це фото виклав Ярослав Железняк, з яким, до речі, вчора в мене був ефір. Якщо хочете подивитися, не пожал-, не пошкодуєте. Але це дніще. Дніще. Більше того, пам'ятаєте, як казав Зеленський? Я розповім вам про країну своєї мрії. Ну, його мрію ми вже побачили, або мрію Міндіча, ну, все-таки партнер. Ти ж не будеш брати людину, якої інший світогляд, собі в партнери. І от зараз ми побачили, якщо ви вже забули, нагадаю, от так виглядає туалет з золотими унітазами Тимура Міндіча. І я не знаю, як, як це коментувати. Так, справді, це дніще. Ми вже бачимо їх мрію, яка стала для них реальністю. А для того, щоб ви зрозуміли, що відбувається, я зроблю декілька кроків назад. Колись я скинув п'ятдесят два кілограми. Це було років двадцять тому. Так, я був тоді дурний, молодий, багато їв, мало рухався і не слідкував за своєю вагою та за своїм режимом. Більше того, вага досягла трохи більше ста сорока семи кілограмів. Я розкормився, це було страшне. Організм почав давати збої. Тиск, поганий сон, серце, задишка. Необхідно було вживати якихось заходів і зрозуміти, що все, мені хана. І тоді я поставив собі схуднення за мету і доклав максимум зусиль для того, щоб отримати результат. Той результат, який би мене задовільняв, і той, до якого я рухався. Замінив, замінив раціон та режим, пішов в зал, обмежив себе вживання їжі, виключив навіть своє улюблене солодке, ніяких шоколадок, тістечок або будь-що іншого, мучного взагалі не було. У результаті я отримав результати схуд. Так, за півтора роки, не швидко, але мені вдалося саме тому, що я хотів схуднути, доклав до цього максимальну кількість зусиль і не чекав, що воно якось само станеться.
Зникне зайва вага? Ні. Я не сподівався на дію і не залишив все як є, бо одного бажання завжди мало. Потрібно ще прикладати зусилля. Поясню, про що йде мова. Потрібно було зрозуміти причини надмірної ваги та отримати розуміння, як максимально ефективне та без шкоди для здоров'я отримати бажаний результат. Так я зробив фактично для себе такий план, як проаналізувавши свій раціон та режим, здав всі аналізи, а після цього проконсультувався з профільними експертами та прочитав величезну кількість профільної літератури. Я не перебільшую. Журнали англійською, російською, українською, будь-якою, де була інформація про те, як можна схуднути і як працює організм. Ну, прийшлось трохи просвітитися. Так от, після цього, коли я обмежив обсяг їжі, приділив особисту увагу калорійності, змінив меню, почав багато бігати, посилено зайнявся з велосипедом і боксом, а також регулярно почав відвідувати зал чотири рази на тиждень, то я отримав бажаний результат. Ще раз, не через тиждень, не через місяць, через півтора роки, але навіть не по клацанню пальців, як багато хто хоче, щоб все було швидко, як у нас в країні люблять, а прикладаючи надзусилля, обмежуючи себе у всьому, навіть в улюбленій їжі, в традиціях, у всьому, і кардинально змінивши своє життя. Так от, поставлена мета була досягнена в бажані терміни. Так, за півтора роки, але я мав результат. І досяг його так, як хотів, за той період, який хотів, більше того, потім не набираючи вагу. Тому, коли сьогодні я чую про бажання чиновників у владі, або політиків, або оточення Зеленського, або самого Зеленського створити три тисячі ракет до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, забезпечити фронт мільйонами вітчизняних дронів, повернути біженців в Україну, вирішити проблему молоді, вирішити проблеми мобілізації, вирішити проблеми всі інші. І зробити, наприклад, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року один гігават електрогенерації і взагалі змінити Укра... ситуацію в Україні на краще та випити каву в Криму, але окрім слів, не бачу взагалі ніяких їхніх кроків та дій для досягнення результату, то розумію, що така ситуація в країні саме зараз тому, що вони нічого не роблять. Просто обіцяють. Або роблять для того, щоб в них з'явилися золоті унітази. Інших варіантів я не бачу. Тому що без аналізу ситуації, виявлення проблем, її рішення та дії, які дадуть бажаний результат, неможливо досягнути мети. Одного бажання та гучних заяв замало, і підготовлених інтерв'ю чиновників та красивих інфографіків для ЗМІ ну, явно не вистачає для того, щоб отримати результат. Потрібна робота над помилками, висновки, план і ті, хто можуть це зробити. Тому що п'ять-шість успішних менеджерів та Кабмін, ті ж самі, хоча дехто, до речі, на нових посадах, якщо вони раніше не змогли отримати результат, то не варто розраховувати на диво, що вони отримують його зараз. Тільки дурень сподівається, що ті люди, які нічого не робили на інших посадах, на цих почнуть ефективно працювати. Хоча питання ефективності – це питання особистих пріоритетів. Може, вони і будуть працювати, щоб побудувати Міндічу ще один золотий унітаз. От в це я повірю, особливо ті, які проходять по квоті Міндіча. Наприклад, пам'ятаєте, віце-прем'єра Чернишова? Так, це з його квоти. І от тоді, дивлячись на все це, і на новий Кабмін, який взагалі неефективний і відверто імпотентний, в мене лише два питання. А коли у наших міністерств перейдуть від гучних слів до ефективних справ? І друге, коли в міністерствах з'являться не лише лояльні Офісу президента корупціонери і покірні виконавці волі Зеленського, а ті фахівці, які зможуть знайти рішення та зможуть реалізувати їх. Бо поки їх немає. Ні, в цьому Кабміні є декілька людей, наприклад, той же самий Соболєв, ще декілька є. Питання в тому, що вони не мають ані свободи, можливо, свободи обирати, що вони будуть робити, ані інструментарію, нічого іншого. Є контроль з боку Зеленського Єрмака, який на рівні примітивізму і на рівні їх компетенції, а їх компетенції – це рівень плінтусу. Тому і не маємо результату. І я не здивований, що в нас зараз ситуація настільки погана, в бюджеті дира на двадцять мільярдів доларів, не гривень, доларів. І де брати ці гроші, ніхто не знає. До речі, якщо припинять красти слуги, може, грошей в бюджеті буде більше. Бо майже сто слуг ходять зараз під підозрою в корупції. І саме тому бояться голосувати за повернення незалежності САП і НАБУ. Бояться, бо розуміють, що до них прийдуть. І до них таки прийдуть. І не треба казати, що у нас нема, до речі, розумних, компетентних та знаючих, як досягнути результат. Є. Є, але сьогодні країною керує шоумен, який хоче не ефективність, а ефектність, і тому лунають гучні заяви, а не реалізуються ефективні рішення. А якщо шоумен вважає, що покірність та лояльність – це головна чеснота держслужбовця, то нічого дивного, що в країні криза у всіх напрямках. Бо ці ж фахівці не спроможні змінити щось на краще. Якщо б були спроможні, то вже б зробили. А поки вони роблять все, щоб у їх господарів, наприклад, у Міндіча, з'явились золоті туалети. Взагалі, Один з отців, засновників, батьків-засновників Ізраїлю, Девід Бен-Гуріон, колись казав: коли фахівець каже вам, що це неможливо, знайдіть іншого фахівця. Якщо ви бачите, що фахівці, які працюють в уряді, навіть по квоті Міндіча, можуть забезпечити тільки золоті туалети для Міндіча, а не забезпечити фронт всім необхідним, а країну можливими ресурсами, то може нам потрібні інші фахівці? Ну, нам же не потрібно, щоб у Міндіча нові туалети з'являлися. Нам потрібно, щоб на фронті з'являлась потрібна зброя, дрони, ракети, реби, рери, автівки. Задумайтесь про це. Бо поки ті люди, які керують країною, сидячи в уряді, роблять гучні заяви, а країні потрібні реальні дії, які можуть допомогти перемогти у цій війні. Інших варіантів не існує. Дякую, що дивилися, дякую, що підтримуєте канал і тому поставили вподобайку. Ваша підтримка справді дуже важлива для каналу. Дякую, що прокоментували, написали свої думки і дякую про те, що написали, звідки ви дивитесь цей ефір. Це теж важливо. І окрема подяка всім тим, хто ще й підписався і поширив відео, тому що інформація – це те, чим потрібно ділитися, щоб інші люди теж розуміли, що відбувається. Інформація допомагає дорослішати і змінювати світогляд на краще. Тому діліться цією інформацією, не забувайте підписуватися, щоб отримати інформацію першими. Ну і не забувайте, що головне все ж таки в нас під час війни – це допомога З С У. Тому допомагайте З С У, приєднуйтесь до З С У, донатьте на З С У. І тоді справді все у нас буде Україна. Дякую, що дивилися. Гуртуємось навколо З С У. Па-па.